Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як можна робити на такому скейті малесенькому для пальців робити бойфліп. Дивіться, може пацан, жених настоящий. Як можна робити отакі трюки? Отаке. Коротше, бойфліп і так далі. Ну, вам буде удобно, може, трьома пальцями отак робити. Или двома. Ну, мені більше удобніше трьома пальцями, так буде ліпше. Давай я вас научу трьома пальцями дивитись. Спочатку ви кладете пальці отак.
Таксі я розраховую мінімум.
І дивитися. Ви коли покладете таку руку, ну, як хочете, можете покласти. Ну і дивитись. І ви чуть-чуть напружуєте руку, пальці, то есть. Ну і тако робите, сюди нажимаєте і забираєте таку руку. Хлоп дуже бігом, быстро. То есть. Нажимаєш і туди. Все, поставил. Короче, вы будете делать флипы. Я уже так сделал. И у меня так стало на колеса где-то 10 раз. Это мой рекорд. На колеса стали. Это мой новый скейт. Ох, який же. Делать флип. Ну, короче, вы через год или через 7 дней научитесь. Ну, на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. А то я вас люблю. И всем пока-пока. До скорого видосика.